Вітаю, друзі! Це PostNews, добірка подій останньої доби, які варті вашої уваги, аби знати найголовніше. Ми виходимо не тільки на Ютубі, а й в ефірі телеканалу Київ о двадцять другій по буднях. Якщо ви нас дивитеся на Ютубі і вважаєте наші випуски цікавими та інформативними, підпишіться на наш канал, тицніть уподобайку, дзвіночок і залиште коментар від семи слів. Це допоможе нам розвиватися і створювати ще більше якісного відео. У ніч проти двадцять першого березня Росія здійснила масовану ракетну атаку на Україну, унаслідок якої постраждали сімнадцять людей. Основним напрямком сьогоднішнього удару був Київ. Уламки впали у різних районах столиці. У Подільському районі вони спричинили пожежу на території одного із підприємств. У Святошинському впали на багатоповерхівку. У Шевченківському районі виникла пожежа у квартирі у житловому будинку і вибуховою хвилею були вибиті вікна у кількох будівлях. Також згоріли кілька автівок на стоянці. При цьому з одного з дворів у Шевченківському районі рятувальники вивезли бойову частину ракети, яка упала і не розірвалася. Також по усьому місту пошкоджено шість шкіл і дитсадків та один храм П Ц У на Татарці. Загалом відомо про тринадцять постраждалих саме у Києві, четверо із них госпіталізовані, серед поранених і дівчинка одинадцяти років. При цьому сили протиповітряної оборони повідомляють, що знищили усі повітряні цілі, а це дві балістичні і двадцять дев'ять крилатих ракет. Їх окупанти запускали із одинадцяти стратегічних бомбардувальників із Волгодонська та Енгельса. Профільні видання уже порахували, що ця атака обійшлася росіянам щонайменше у триста дев'яносто мільйонів доларів. Нагадаю, що попередня аналогічна атака була ще у середині лютого. Пані посол США в Україні Бріджит Брінк відреагувала на атаку Росії по Україні цієї ночі. Вона припускає, що це така собі відповідь Московії на вчорашню зустріч у Києві радників із питань безпеки із країн усього світу для обговорення формули миру Зеленського. На ній, зокрема, був присутній і Джейк Салліван. Опісля він дав брифінг, де запевнив, що Конгрес точно проголосує за допомогу Україні на шістдесят мільярдів доларів. Нам не потрібно говорити про план Б, я впевнений, що ми обіграємо план А, сказав він. Інші ключові заяви радника президента США під час візиту до Києва такі: Росія уже програла у цій війні, Україна переможе, якщо вийде із війни вільною, демократичною та суверенною. Водночас Салліван заявив, що йому нічого сказати щодо поставок Україні далекобійних ракет «Атакмс». Вперше з моменту початку повномасштабної війни до Києва прибув голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Це найвищий військовий посадовець Альянсу. Він виступив на Київському безпековому форумі. Бауер висловив упевненість у тому, що співпраця між Україною та Альянсом із кожним днем буде лише зміцнюватися. Адмірал наголосив на підтримці прагнення України до членства в Альянсі і зазначив, що прапор Швеції не буде єдиним прапором синьо-жовтого кольору у штаб-квартирі НАТО. Ну а ще Бауер виступив із закликом уникати надмірного песимізму стосовно можливостей України виграти цю війну. Він зазначив, що, аналізуючи наявні факти, існують усі підстави для упевненості у тому, що Україна зможе досягнути успіху.
Канада виділила Україні півтора мільярди доларів США, які допоможуть уряду для фінансування дефіциту. Зокрема, вони підуть на соціальні програми допомоги громадянам. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. А Нідерланди нададуть нам військовий пакет на триста п'ятдесят мільйонів євро. Про це повідомила міністерка оборони Кайса Оллонгрен після зустрічі із Зеленським напередодні у Києві. Нідерланди закуплять, зокрема, на ці кошти боєприпаси для літаків еф шістнадцять, які цього року має отримати Україна. На них виділено сто п'ятдесят мільйонів євро. Також голландці уклали контракт на нові розвідувальні дрони на двісті мільйонів євро. Естонія надасть Україні пакет військової допомоги на двадцять мільйонів євро. Це в основному будуть кошти на снаряди. А ось Іспанія планує передати Україні дев'ятнадцять танків «Леопард два». Поставка відбудеться у два етапи. Перші десять танків планується доставити до кінця червня і наступні дев'ять у вересні цього року. Тоді як Австралія приєднується до коаліції дронів для України, яку очолюють Велика Британія та Латвія. Індія ж продовжить надавати Україні гуманітарну допомогу, а також підтримує усі мирні зусилля задля припинення війни. Глава уряду країни Нарендра Моді розповів, що напередодні мав переговори із Зеленським стосовно посилення партнерства між країнами і що розмова була, цитую, хорошою. Ну і є ще одна деталь. Пролунала заява у Берліні щодо Таурусів. Олаф Шольц, зрештою, погодиться на передачу цих ракет Україні. Про це заявив лідер парламентської фракції ха де ес ха ес ес Торстен Фрай. Мовляв, він цілком собі може уявити, що федеральний канцлер дійде до того, що у якийсь момент просто передасть Тауруси. Це сказав Фрай. Україна розробляє власні далекобійні ракети, системи протиповітряної оборони та інше критично важливе озброєння на кшталт аналогів американських систем «Хаймарс». Крім цього, полегшити ситуацію на фронті допоможуть союзники. Зокрема, Чехія, яка у червні має передати Україні триста тисяч вкрай необхідних боєприпасів. Про це вийшли одразу кілька матеріалів у західній пресі, і про це наш експлейнер сьогодні. Отже, Україна отримає від Чехії триста тисяч снарядів, які забезпечать перепочинок на лінії фронту на кілька місяців. Про це заявив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Перша партія надійде уже у червні, повідомляє The Guardian. А відтак, це допоможе Україні виграти час. Час, у тому числі для налагодження виробництва власної зброї. Великий матеріал на цю тему вийшов у The Washington Post. Видання пише, що нині оборонна промисловість в Україні процвітає. Мовляв, заводи виробляють боєприпаси радянських калібрів, міномети, броньовики, безпілотники, як літальні, так і морські. Також видання наголошує, що українські оборонні компанії намагаються робити власні ста п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди за стандартом НАТО, необхідні для артилерійських систем, які постачаються Заходом в Україну. Але офіційний представник Укроборонпрому сказав журналістам, що це виробництво почнеться не раніше другої половини цього року.
Міністр стратегічної промисловості України Олександр Камишін минулого місяця зазначив, що країна уже задіяла ракети вітчизняного виробництва із дальністю польоту понад шістсот сорок кілометрів, проте не уточнив деталей щодо цієї розробки. Інші посадовці, які не були названі, поділилися із виданням інформацією про розробку систем, що схожі на американську ракетну систему «Хаймарс». Однак шлях попереду іще дуже довгий, про це журналістам розповів заступник гендиректора підприємства «Українська бронетехніка» Максим Полив'яний. Він попередив, що аби освоїти виробництво високотехнологічної зброї і скласти докупи весь процес, потрібні десятиліття. І навіть попри наявність в Україні певної бази, без допомоги західних союзників і у першу чергу США не обійтися. Опитані виданням менеджери збройових підприємств скаржаться на нестачу коштів. Цього року Україна вкладе близько п'яти мільярдів доларів у цю справу, але зброярі кажуть, що цього дуже мало. Одним із варіантів вирішення проблеми є залучення заморожених по усьому світу російських активів, хоча фінансування іноді знаходиться у досить неочікуваних місцях. От, наприклад, воєнна розвідка сьогодні розповіла, що значну частину донатів на виробництво безпілотників «Сич» становили внески від громадян Росії під час проведення виборів. Нібито на ці дрони задонатили півтори тисячі росіян, у тому числі двісті москвичів, а пік внесків припав на період виборів Путіна. Та повертаючись до матеріалу The Washington Post, є проблема у українських зброярів і більш серйозна – це світовий дефіцит вибухонебезпечних хімікатів. Різке зростання міжнародного попиту, спричинене війнами в Україні та секторі Гази, призвели до виснаження запасів пороху і ракетного палива. В Україні це призвело до періодичних зупинок виробництва, зазначив усе той же Максим Полив'яний. Також The Washington Post зазначає, що Росія активно намагається заважати українському виробництву зброї. Кілька разів її ракети влучали у наші підприємства, але поступово виробники почали усе більше убезпечувати себе. А ось The Wall Street Journal пише, що Росія сама хоч і втратила в Україні безліч техніки, але при цьому зможе відновити свої сили протягом кількох років після завершення війни. Тоді як НАТО виснажило власні запаси зброї саме для підтримки України. А щоби створити європейську армію, здатну відбити атаку росіян без допомоги штатів, потрібно, вдумайтеся, не менше двадцяти років. Проте ситуацію може виправити збільшення видатків на оборону із нинішніх двох до трьох відсотків В В П. Йдеться у цьому матеріалі. Перемовини щодо вступу України до Є С мають розпочатися до кінця червня. Про це заявив Денис Шмигаль на саміті Євросоюзу. На засіданні саміту у четвер лідери Є С обговорили стратегію використання мільярдів євро доходів від заблокованих російських активів для фінансування закупівель зброї для України. Однак палки у колеса ставить Угорщина. Мовляв, ця ініціатива порушує певні запитання серед країн Є С, які займають нейтральну чи позаблокову позицію. Зокрема, йдеться про Мальту, Австрію та Ірландію.
Незважаючи на відсутність очікувань щодо прийняття кінцевого рішення на цьому саміті, лідери мають намір окреслити подальші кроки Є С щодо поточної ініціативи. Ну а країни Балтії, Польща і Чехія звернулися до Єврокомісії з проханням заборонити імпорт зерна в Є С із Росії і Білорусі. Рішення по цьому питанню поки немає. Ну і десять мільярдів євро планує інвестувати в Україну Європейський банк реконструкції та розвитку протягом наступних п'яти років, по півтора-два мільярди щороку. Є Б Р Р сфокусувався на п'яти основних напрямках для підтримки України. Йдеться про енергобезпеку, важливу інфраструктуру, продовольчу безпеку, підтримку бізнесу і торгове фінансування. Мовляв, як тільки настане мир, ця сума зросте ще більше, кажуть у Європейському банку. Особистий фотограф президента Франції опублікував знімки Еммануеля Макрона, на яких він зображений під час тренування з боксу. Чорно-білі світлини швидко стали предметом обговорення у мережі. Деякі користувачі, наприклад, підозрюють, що знімки могли бути відредаговані, але інші пишуть, що таким чином Макрон готується до сутички з Путіним. Нагадаю, Макрон заявив, що не відкидає відправки сухопутних військ в Україну для відбиття російської агресії. На французькому телебаченні ж розповідали, що йдеться про два варіанти. Один передбачає розміщення контингенту на кордоні України з Білоруссю, а другий – розміщення французьких військ по Дніпру. Сьогодні російський Ц В К оголосив Путіна переможцем виборів президента. Повідомляється, що він набрав сімдесят шість цілих два десятих мільйона голосів, а це вісімдесят сім цілих двадцять вісім сотих відсотка усіх голосів. За даними Ц В К, явка на виборах склала сімдесят сім цілих сорок дев'ять сотих відсотка, тобто проголосувало загалом вісімдесят сім з половиною мільйонів громадян Ер Еф. Своєрідне привітання диктатор отримав від нової очільниці Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Томоко Акане пообіцяла покарати Путіна. Вона процитувала китайське прислів'я «Помста небес повільна, але вірна», натякнувши на те, що Путін зрештою таки отримає по заслугах. Нагадаю, шістдесятисемирічна Акане стала першою японкою, яка очолила Ем Ка Ес, і вона брала участь у ухваленні рішення про видачу ордера на арешт Путіна у березні минулого року. Ну а британський The Times обдумує, чи є Путін сучасним Сталіним. У дві тисячі двадцять восьмому році він випередить Леоніда Брежнєва як найстарішого хазяїна Кремля, а у дві тисячі тридцятому, якщо, не дай Боже, доживе, перевершить Сталіна за терміном перебування при владі. Однак, як і у випадку Сталіна, після смерті на Путіна може очікувати демонтаж його культу і викриття злочинів, вказує видання. Тим часом найбільший у світі індійський Ен Пе Зе Reliance Industries відмовляється приймати нафту з Росії, яку доставили танкери Совкомфлота після того, як ця компанія потрапила під санкції США. Унаслідок цього поставки російської нафти до Індії, які з кінця минулого року упали більш ніж на тридцять відсотків, упадуть іще більше. Ну а раніше інший танкер так званого тіньового флоту кораблів, які Росія використовує для перевезення своєї нафти, Зіткнувся із судном неподалік від Данії. Про це написало Bloomberg. Деталі аварії, щоправда, не розголошуються. Видання зазначає, що Росія створила тіньовий флот, аби підтримувати експорт нафти після безлічі санкцій з боку США, Є С і Джі сім. За деякими галузевими оцінками, флот цей налічує до шестисот кораблів. А от Financial Times пише, що на заміну залізній завісі, яка поділяла захід і країни радянського блоку під час холодної війни, може прийти залізний купол, за прикладом того, який є в Ізраїлі. Голова виробника зброї Rheinmetall Армін Паппергер запропонував встановити ракетні системи близької дії для захисту від російських ракет і дронів на території України. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп може залучити до своєї виборчої кампанії Пола Манафорта, консультанта екс-президента України Віктора Януковича. Манафорта у США критикували за зв'язки із Росією і засудили до позбавлення волі за кількома статтями, у тому числі за ухилення від сплати податків і за порушення порядку реєстрації іноземних агентів. Як пише The Washington Post, очікується, що Трамп залучить Манафорта до роботи у якості радника для збору коштів для своєї кампанії. Хоча жодного офіційного рішення ще не ухвалено, Трамп сповнений рішучості повернути Манафорта назад у свою команду, кажуть у виданні. До речі, американські ЗМІ пишуть, що спонсори Нікі Гейлі, яка програла вибори Трампу, спрямують кошти не Трампу, а Байдену, і це практично прецедент. Державне бюро розслідувань України затримало колишнього високопосадовця Збройних сил за підозрою у незаконному збагаченні, унаслідок чого він набув майна на суму майже п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Протягом останніх трьох років чиновник активно купував різноманітне майно. Йдеться про автомобіль «Тойота», квартиру у Києві, п'ятдесят три земельні ділянки на території України, а також великий склад і комплекс протезно-ортопедичного підприємства. За свої дії колишній начальник Центрального управління продовольчого забезпечення командування сил логістики Зе Ес У може отримати до десяти років тюрми. У повідомленні правоохоронців не вказане ім'я цього військового, але, за даними ЗМІ, йдеться про такого собі Олександра Козловського. Високопоставлений адмірал Сполучених Штатів Америки каже, що є ознаки того, що Китай таки продовжує дотримуватися своїх амбіцій і готовий напасти на Тайвань до дві тисячі двадцять сьомого року. ка ен ер нарощує свій військовий і ядерний арсенал у масштабах, небачених із часів Другої світової війни. Попри усі економічні проблеми Пекіна, його офіційний оборонний бюджет за останні роки зріс на шістнадцять відсотків і перевищив двісті двадцять три мільярди доларів. А ще на Балканах може спалахнути нова війна. Сербія при цьому керує подіями на місці, а Москва роздмухує її полум'я здалеку, акцентує The Wall Street Journal. За даними видання, Росія використовує етнічну напруженість, щоб розпалити нову війну у Європі. В епіцентрі подій Сербія, Косово та Боснія. Нова криза дасть Кремлю можливість посилити свій вплив на Захід і відволікти увагу від України.
Автори статті згадують інциденти у Косово минулого року і побоюються, що Белград та Москва готують другу кампанію уже на цей рік. При цьому, як стверджується, зброю сербам дає і Росія, і Китай. До того ж, Сербія розміщує поблизу бази НАТО у Косово свій гуманітарний центр, який, на думку західних чиновників, насправді є російським шпигунським центром. Серби, схоже, шукають приводу для дій, йдеться у цьому матеріалі. Народний депутат Микола Княжицький ініціює законопроєкт про державне регулювання платформ загального доступу до інформації. Ну, тобто йдеться про Телеграм насамперед. Про це він повідомив на своїй Фейсбук-сторінці. Утім, жодної конкретики від нардепа не пролунало. Княжицький каже, що проблема Телеграм у тому, що це російська мережа, яка тим не менше активно просувається українською владою як основне джерело інформації для громадян. Мовляв, в один голос Генштаб Зе Ес У, Ес Бе У, Ем Ве Ес, Ер Ен Бе О та інші органи заявляють про використання Телеграм російськими спецслужбами. Але в той же час ці самі органи використовують цей самий Телеграм як офіційне джерело інформації для українців. У коментарях депутату Княжицькому нагадали про телеканал «Еспресо», частку у якому має офіційно його дружина. Люди пишуть, що Телеграм є основним майданчиком, в тому числі і цього телеканалу. Україна готується продати яхту Медведчука Royal Romance. Скільки вона буде коштувати на старті, поки невідомо, але це щось приблизно ста двадцяти — ста сорока мільйонів євро. Як повідомили в АРМА, тобто агентстві з розшуку та менеджменту активів, приблизно стільки коштувало це судно станом на дві тисячі двадцятий рік, хоча Медведчук його свого часу придбав за двісті мільйонів євро у дві тисячі п'ятнадцятому році. Утім, остаточно ринкову вартість яхти визначить організатор аукціону з її продажу, якого АРМА обере за результатами конкурсу. Документи на цей конкурс, до речі, можна подати до вісімнадцятого квітня. Нагадаю, яхта нині у Хорватії в порту міста Рієка. На те, щоби затвердити механізм її продажу за кордоном, знадобилося півтора року. Також в АРМА раніше повідомляли, що чотири міжнародні аукціони нібито зацікавлені у тому, аби організувати продаж Royal Romance. Судно має шість поверхів та обладнане двома ліфтами. Серед іншого на яхті є чотири палуби, кінотеатр, спортзал, басейн, спа-зона, а також близько п'ятдесяти кімнат різного призначення. Горе-художниця Соня Морозюк дала інтерв'ю Дмитру Гордону, у якому намагалася відбілити свою репутацію. Вийшло не дуже. Склалося враження, ніби усі запитання і відповіді були заздалегідь підготовлені. Сам Гордон переважно зачитував запитання з листочка, мовляв, це люди питають, а не він сам. Морозюк спростувала чи не кожну тезу і згадувала про хейт щодо себе і навіть матюкалася на питанні про затримання Гринкевичів.
Матюкатись можна?
Каже, цитую, була Дівчина стверджує, що розлучилася із Романом до вручення йому підозри, мовляв, у пари були розбіжності в поглядах на окремі ситуації. Морозюк також стверджує, що у рамках кримінального провадження у справі Гринкевичів на її майно таки наклали арешт, проте вона подаватиме апеляційну скаргу, бо усе її майно власне, а з неї зробили цапа відбувайла. Колишня дівчина Романа Гринкевича, підозрюваного у розкраданні на закупівлях Міноборони, скаржиться, що її звинувачують у причетності до корупційних скандалів екс-нареченого. Каже, що знала тільки, що Роман Гринкевич купує їжу для армії, а от про одяг не сказала ні слова. Великих статків у колишнього, каже, не помічала, мовляв, знаємо й багатше. За словами дівчини, екс-наречений за усі стосунки подарував їй тільки кольє Картьє і каблучку на заручини. А ще вона стверджує, що ціну її майстерні у центрі Києва за двісті п'ятдесят тисяч доларів – це все набрехали ЗМІ. Майстерня коштувала чотири і шість десятих мільйона гривень, це сто двадцять тисяч доларів. Хоча сама Морозюк в інтерв'ю ес те бе у грудні двадцять третього року сказала, цитую, «Я купила галерею у Києві за двісті п'ятдесят тисяч доларів, знайте, яка я крута». На інтерв'ю Соня прийшла у саморозписаній футболці, де художниця сенсів намазюкала, що тепер, цитую, «не дає без декларацій, і ви, мовляв, не давайте». Очікуємо тепер на того, хто наважиться узяти те, що Морозюк дає. У Ілона Маска розсекретили особу людини, яка погодилася вживити собі чип у мозок. Стартап Neuralink продемонстрував відео з першим пацієнтом, якому імплантували пристрій. У ролику чоловік, що має параліч силою думки, зміг керувати курсором на екрані, аби грати у шахи онлайн. У відео пацієнт розповів, що його звуть Нолан Арбо, і йому двадцять дев'ять років. Після нещасного випадку близько восьми років тому під час дайвінгу його паралізувало нижче плечей. Він додав, що ще потрібно проробити велику роботу, аби удосконалити технологію Neuralink. Далі до новин столичних. Колишній директор київського метрополітену Віктор Брагінський склав свої повноваження як депутат фракції «Удар» у Київраді. Про це написав міський голова Віталій Кличко. Про відсторонення Брагінського від посади очільника метро після журналістського розслідування Бігус.Інфо ми вам розповідали минулого тижня. Далі оприлюдненими фактами займатимуться правоохоронні органи. Також із удару йде депутат Ілля Кушнір, який є сином Ігоря Кушніра, колишнього очільника Київміськбуду, фігуранта іншого розслідування Бігус.Інфо. Причина, за словами Кличка, у тому, що він надто рідко відвідував засідання. Також звільнений директор Київпастрансу Дмитро Левченко та буде звільнений і директор із виробництва цього комунального підприємства Павло Кирилюк. Уже найближчими днями буде призначений виконувач обов'язків директора Київпастрансу.
Після зауваження громадськості Київ продовжує термін подачі заявок на оренду житнього ринку із п'яти до двадцяти п'яти днів. Про це теж сказав міський голова Віталій Кличко. Місто оголосить про нові торги. Також Кличко відреагував на критику зі сторони кухаря Євгена Клопотенка, якого попередній орендар обрав амбасадором ринку. Клопотенко має намір податися на конкурс і оголосив про пошук партнера. А ще припустив, що житній ринок чекає доля сінного ринку, який, як відомо, просто забудували. Кличко стверджує, що це не так. Умовою оренди є збереження функціоналу та продовження роботи ринку. У вимогах до орендаря, до речі, реконструкція критої будівлі, зокрема її даху, ремонт інженерних комунікацій і багато іншого. А ще орендар має відшкодувати витрати на утримання майна, комунальні витрати, сплачувати земельний податок та інші платежі. Директор ринку стверджує, що аукціон є відкритим і прозорим і не створений під конкретного конкурсанта. Ігор Цеханський, тобто директор ринку, уточнює, що в оренду зараз віддають не усі площі, а тільки перший поверх, підвал і частину другого поверху. І закликав Клопотенка, цитую, не на словах, а на ділі показати, що він хоче зберегти цей ринок. Петиція про збереження будинку Грубера, на забудову якого має плани екс-футболіст Андрій Шевченко, набрала понад шість тисяч підписів киян і має бути розглянута міською владою. Будинок на вулиці Прорізній, двадцять п'ять А, побудований ще у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Попри охоронний статус пам'ятки, у Київській міській раді зареєстровано проєкт рішення про передачу ділянки під цим будинком для будівництва офісного центру. Покупцем земельної ділянки є ТОВ «Златовлад», яке належить Сергію Кравченку. За даними «ЮКонтрол», Кравченко був президентом благодійної організації «Фонд Андрія Шевченка» і просто фонду Андрія Шевченка. Отже, як я вже згадав, компанія планує звести на цьому місці офісний центр. Для цього підприємці вже викупили поруч розташовані будівлі і навіть розібрали частину з них. До слова, відомий історик Вахтанг Кіпіані нагадує, що ця будівля важлива не тільки як пам'ятка архітектури, але й як історичний об'єкт. Тут працювали визначні діячі українського демократично-визвольного руху Левко Лук'яненко, Михайло Горинь та Василь Овсієнко. У Києві водій трамвая посунув неправильно припаркований легковик і тепер має сплатити штраф. За даними поліції, Д Т П сталося у Подільському районі столиці. Водій трамвая пошкодив автомобіль Ауді, припаркований із порушенням правил, і поїхав далі за своїм маршрутом. Керманичу Ауді винесли постанову за порушення правил стоянки, а от водієві трамвая два протоколи за порушення П Д Р, яке спричинило аварію, і за залишення місця Д Т П. Якщо водію легковика загрожує тільки штраф, то керманича трамвая можуть ще й позбавити права керування транспортом. Відтак останній може залишитися без роботи через неправильне паркування іншого водія. Але активісти з організації «Пасажири Києва» принаймні оголосили наступне. Вони шукають водія трамвая, аби компенсувати йому штраф за рахунок донатів від підписників, і вже розпочали збір коштів, поки назбирали тринадцять тисяч гривень.
Активісти закликали скасувати щорічне підвищення швидкості у Києві на деяких вулицях до вісімдесяти кілометрів на годину з першого квітня. Спільну заяву із закликом скасувати зміни обмеження швидкісного режиму із п'ятдесяти до вісімдесяти кілометрів на годину опублікували громадські організації «Пасажири Києва» і Асоціація велосипедистів Києва. Вони звернулися до влади з проханням не піднімати дозволену швидкість руху на сімнадцяти вулицях у зв'язку із наявністю там зупинок громадського транспорту, незахищених тротуарів, нерегульованих пішохідних переходів, невідокремленої інфраструктури. Вечірнє освітлення Андріївської церкви повернули вперше за понад два роки. Освітлення припинили після реконструкції церкви через брак коштів, коментує гендиректорка національного заповідника Софія Київська Неля Куковальська. Щовечірнє освітлення церкви коштує близько чотирьохсот тисяч гривень на рік. Його буде оплачувати інвестиційна компанія «Довгий Family Office». Ну і на сам кінець, дев'ятнадцятого березня за народними повір'ями в Україну із вирію повертаються лелеки. І додому на Полтавщину повернувся найвідоміший бузьок України Грицько. Щоправда, це сталося двадцятого березня, а не дев'ятнадцятого, але тим не менше. Перед цим орнітологи встановили камеру на електроопорі, на якій розміщене гніздо у селі Леляки, і знову запустили цілодобовий стрім з гнізда лелек. Грицько прилетів першим, аби облаштувати гніздо, і орієнтовно через тиждень має прилетіти його подруга лелека Одарка. До речі, перший день трансляції зібрав майже двадцять п'ять тисяч переглядів, а це, між іншим, у рази більше, ніж збирають перегляди деякі медіа. Ну і на цьому усе. Якщо вам сподобалося відео, давайте разом робити їх іще кращими і ще більш якісними. Для цього підпишіться на канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок і залиште, будь ласка, коментар. Ну а ми віддячимо порціями нових цікавих, небанальних випусків. На все добре.